А тепер про спорт. Команда «Холоднянське» стала переможцем вищої ліги чемпіонату області із футзалу. Для цього футболістам зі Смілянщини вистачило нічиєї в поєдинку з головним конкурентом «Азотом». Огляд матчу від Олега Кукси.
Для здобуття першого місця гравців Холоднянського у принциповому матчі з «Азотом» влаштовувала нічия. Протистояння претендентів на найвищу сходинку турнірної таблиці тримало в напруженні глядачів до останньої секунди. Сміляни першими відкрили рахунок завдяки голу Римського. Однак ще до перерви азотівець Вєтров відновив рівновагу. У другому таймі більше атакував «Азот», якого влаштовувала тільки перемога. Однак два контрвипади Холоднянського завершилися влучними ударами Гаркавого та Калініча. Азоту вдалося зрівняти рахунок три три, але більшого холоднянці зробити їм не дозволили.
Лавка, к сожалению, короткая. Собственно, видно было по замене, что у нас людей очень мало сегодня приехало по разным причинам. И часть из них была сломана. Вот три один выиграли, знали, что ничья устраивает. Мы выходим на первом месте, поэтому это самое главное.
А ось для «Азота» нічия перекреслила всі шанси на перше місце.
Видно, что Холоднянская сыгранная команда, то как-то видно по игре, что они лучше. А так старались, конечно, хотели выиграть.
Хто посяде друге та третє місця у вищій лізі, стане відомо після очного протистояння між «Азотом» і «Вікторією». Воно має відбутися найближчих вихідних. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.